Урок п'ять. Одиниці вимірювання довжини двійкового коду. Спробуйте відповісти на деякі питання. Пригадайте, що означають префікси кіло, мега, гіга, тера, з якою метою їх використовують. На яких уроках ви використовували іменовані величини з префіксами кіло, мега, гіга, тера? Якщо довжина двійкового коду повідомлення велика, то для зручності використовують кратні одиниці вимірювання, які утворюються з використання префіксів кіло, мега, гіга, тера та інших. Перелік цих префіксів для позначення кратних одиниць вимірювання визначено в міжнародній системі одиниць СІ. Там також наведено відповідні множники десять в третій степені, десять в шостій степені, десять в дев'ятій степені, десять в дванадцятій степені тощо. Але дані в комп'ютерних системах кодуються двійковими кодами, тому для їх опрацювання зручно оперувати степенями числа два, а не степенями числа десять. Оскільки два в десятій степені дорівнює тисяча двадцять чотири, що приблизно дорівнює десять в третій степені або тисяча, то історично склалося так, що саме два в десятій степені байт – це тисяча двадцять чотири байти, а не тисяча байтів, стали називати кілобайт. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Міжнародна електротехнічна комісія МЕК увела стандарт іменування двійкових префіксів. За цим стандартом один кілобайт вважається рівним тисячі байтів, а величина тисяча двадцять чотири байтів отримала назву кібібайт – кілобінарний байт, скорочено кіб. Але до цього часу виробники комп'ютерної техніки та програмного забезпечення майже не вживають позначення стандарту МЕК, а позначення кілобайт, мегабайт, гігабайт, терабайт та інші використовують відповідно до історичних традицій, так звана звичайна конвенція.
Такі позначення одиниць вимірювання довжини двійкового коду використовують і в операційній системі Windows. Наприклад, якщо створити та зберегти текстовий файл, що містить дві тисячі сорок вісім символів, закодованих з використанням таблиці кодів символів ASCII, то у вікні його властивостей буде зазначено розмір два цілих нуль нуль сотих кілобайти або дві тисячі сорок вісім байтів. Це відповідає звичайній конвенції. Тому й у цьому підручнику будемо вважати, що один кілобайт дорівнює тисячі двадцять чотири байти. Кратні одиниці вимірювання довжини двійкового коду використовують для позначення розмірів файлів, ємності носіїв даних, обсягу даних, що передаються мережами тощо. Довжину двійкового коду повідомлень можна вказувати в бітах, байтах і в кратних їм одиницях. Розглянемо кілька задач на обчислення довжини двійкового коду повідомлень і на перехід при визначенні довжини двійкового коду повідомлення від одних одиниць вимірювання до інших. Задача один. Довжина двійкового коду текстового повідомлення складає чотири цілих п'ять десятих мегабайти. Скільки символів у кодуванні Windows дванадцять п'ятдесят один було закодовано? Оскільки в таблиці Windows дванадцять п'ятдесят один один символ кодується одним байтом, то для отримання відповіді на запитання потрібно виразити чотири цілих п'ять десятих мегабайти в байтах. Для переходу від мегабайтів до байтів спочатку виразимо довжину двійкового коду цього повідомлення в кілобайтах. За домовленістю вважаємо один мегабайт дорівнює тисяча двадцять чотири кілобайти. Нам потрібно перевести мегабайти в кілобайти. чотири цілих п'ять десятих мегабайти множимо число чотири цілих п'ять десятих на тисячу двадцять чотири і отримуємо чотири тисячі шістсот вісім кілобайт. Переведемо тепер кілобайти в байти, враховуючи, що один кілобайт дорівнює тисяча двадцять чотири байти. чотири тисячі шістсот вісім кілобайт множимо на тисячу двадцять чотири байти, отримуємо відповідь чотири мільйони сімсот вісімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто два байти. Відповідь: було закодовано чотири мільйони сімсот вісімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто два символи.
Задача два. Обчислити наближену довжину двійкового коду тексту підручника з інформатики, не враховуючи форматування та малюнки. Вважатимемо, що текст закодовано з використанням таблиці кодів символів Windows дванадцять п'ятдесят один, тобто довжина двійкового коду кожного символа складає один байт. У кожному рядку тексту міститься приблизно шістдесят символів, тобто довжина двійкового коду рядка складає приблизно шістдесят байт. На кожній сторінці розміщено в середньому п'ятдесят рядків. Таким чином, довжина двійкового коду сторінки складає приблизно три тисячі байтів. У підручнику приблизно двісті п'ятдесят сторінок, тобто довжина двійкового коду підручника складає приблизно сімсот п'ятдесят тисяч байт. Перейдемо до крупнішої одиниці вимірювання довжини двійкового коду. сімсот п'ятдесят тисяч байт поділимо на тисячу двадцять чотири, отримаємо приблизно сімсот тридцять дві цілих чотири десятих кілобайти. Отже, відповідь. Довжина двійкового коду тексту підручника з інформатики складає приблизно сімсот тридцять дві цілих чотири десятих кілобайти. Задача три. Обчислити розмір файлу зображення, створеного у графічному редакторі Paint. Файл формату B M P збережено як двадцятичотирирозрядний рисунок. Зображення має ширину двадцять п'ять та висоту двадцять пікселів. Для розрахунку довжини двійкового коду зображення з указаними значеннями властивостей потрібно знайти суму довжин коду заголовка п'ятдесят чотири байти та кодів кольорів усіх пікселів зображення. Обчислимо довжину двійкового коду кольорів одного рядка зображення, враховуючи, що в рядку двадцять п'ять пікселів, а у двадцятичотирирозрядному рисунку колір кожного пікселя кодується трьома байтами. двадцять п'ять помножити на три байти дорівнює сімдесят п'ять байт. Відповідно до алгоритму кодування довжини коду рядка повинна бути кратна числу чотири, тому до отриманої довжини може бути додано від одного до трьох байтів так званого вирівнювання рядків. У даному випадку вирівнювання складає один байт, а довжина коду рядка вважатиметься рівною сімдесят шість байт. Обчислимо довжину двійкового коду кольорів усіх пікселів зображення, враховуючи, що воно складається з двадцяти рядків. двадцять помножити на два-, на сімдесят шість байт дорівнює тисяча п'ятсот двадцять байт.
Загальна довжина двійкового коду заголовка та кольорів пікселів п'ятдесят чотири байти, додати тисяча п'ятсот двадцять байтів дорівнює тисяча п'ятсот сімдесят чотири байти. Відповідь. Розмір файлу зображення тисяча п'ятсот сімдесят чотири байти. Прийшов час попрацювати за комп'ютером. Завдання та алгоритми їх виконання ви зможете знайти за адресою, вказаною на екрані, або кю ар-кодом, який ви теж бачите зараз перед собою. Домашнє завдання. Прочитай параграф один крапка три. Це сторінки двадцять чотири двадцять шість підручника. Виконай завдання п'ять на сторінці двадцять вісім. Не забудьте підписатися на YouTube канал Дистанційне навчання. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!